Литва розробляє технологію боротьби з дронами та метеозондами. Румунія посилює захист неба від безпілотників, а Польща розпочала будівництво фортифікацій за програмою «Східний щит» на кордоні з Калінінградською областю Росії. Європа готується до відкритого протистояння з Росією, адже, за прогнозами військових, Путін може напасти на одну з країн НАТО впродовж наступних 4 років. Про передвоєнний стан на континенті далі.
Європа живе на межі між тінню війни та крихким миром. Про це пише видання The Wall Street Journal. На думку аналітиків, Росія застосовує диверсії, кібератаки, кампанії з дезінформації, аби розхитати безпекову ситуацію на континенті.
Путін не може зупинитися. Військова економіка працює, йому потрібно продовження війни. Продовження війни, якщо ще півроку тому чи рік тому було можливо по трьох напрямках, це Грузія, Вірменія, для того, щоб мати коридор на Іран, Казахстан і країни НАТО.
Чи не щодня над аеропортами та військовими об'єктами в ЄС все частіше з'являються невідомі дрони. Через них доводиться зупиняти функціонування летовищ, об'єктів інфраструктури. А військові та правоохоронці перебувають у стані підвищеної готовності до будь-яких ситуацій.
Żyjemy w czasach, kiedy bezpieczeństwu musimy poświęcać zdecydowanie więcej uwagi.
Ми живемо в час, коли мусимо приділяти значно більше уваги безпеці. Наміри Російської Федерації залишаються незмінними, а події останніх тижнів визначили широке коло потенційних загроз.
Intencje Federacji Rosyjskiej pozostają niezmienne, a wydarzenia ostatnich tygodni wytyczają szeroki horyzont potencjalnych zdarzeń, które mogą mieć miejsce.
Відповідно до вказівок, отриманих від прем'єр-міністра, Генеральний штаб Збройних сил Польщі підготував план операції під кодовою назвою «Горизонт».
Nie bez znaczenia pozostaje również fakt, iż dla potencjalnej działalności sabotażowej i dywersyjnej kalendarz astronomiczny.
Місія буде реалізована спеціальними силами та ресурсами з усіх підрозділів Збройних сил та кіберкомандування.
Від початку повномасштабної війни Росії проти України Путін не раз намагався розхитати стабільність у Європі. Мова йде про посилки з вибуховими пристроями, загадкові пожежі на військових складах та пошкодження підводних кабелів. Тепер Кремль перейшов до більш активної фази тиску. Після масштабної атаки на Польщу в ніч на 10 вересня, коли кілька російських дронів збили над територією НАТО, Москва продовжила так звану тактику повітряного терору.
Завдання НАТО зараз полягає в тому, щоб погодити узгоджений алгоритм оборони. Східна лінія стримування має гарантувати безпеку від будь-яких провокацій Росії. НАТО налічує 32 країни, тому незалежно від географічного розташування, чи то східний фланг, чи західніше від нього, всі члени Північно-Атлантичного альянсу повинні прагнути зміцнення східного кордону. Із повідомлення штабу сухопутних військ НАТО.
Для Росії та поплічників Путіна, таких як Китай, Іран і Північна Корея, підривні дії можуть приносити значну вигоду, переконані аналітики. Адже Москва застрягла у війні проти України і не може розпочати бойові дії з НАТО. Отже, інциденти з безпілотниками над країнами ЄС є частиною посиленого тиску, який Путін чинить проти континенту через підтримку України. Зрештою, ескалація в Європі – предвісниця початку Третьої світової війни.
Китай готується до війни. Третя світова війна вже йде, тільки вона ще не називається так. Російсько-українська війна – це епізод Третьою світовою. Китай використовує Росію в якості проксі такого тарана проти Європи та США. А КНДР – це теж китайський проксі, таран проти Південної Кореї та Північної Кореї, Сполучених Штатів Америки.
Не залишається осторонь гібридних операцій Кремля Білорусі. З території цієї держави в повітряний простір сусідніх країн запускають повітряні кулі та безпілотники. Після того, як метеозонди стали причиною простою аеропортів, Литва навіть закрила кордон з Білоруссю.
From the previous attacks.
Коли стримування не працює, коли ми не реагуємо достатньо рішуче, то диктатури вдаються до інших злочинних дій, використовують їх як інструмент, перетворюють на зброю і застосовують проти нас.
When deterrence doesn't work, when we are not strong in our response, then we see that dictatorships take another criminal activity, instrumentalize it, weaponize it, and use it against us.
Це контрабандні операції. На національному рівні Литва зробила висновки, і ми захищаємо наш кордон.
So this time, this is the smuggling operations, smuggling balloons that interfere into our civil aviation, disrupt our flights, and causes us millions in damage.
Однак виклики сьогодення вимагають більшого. Ми готові посилити санкції проти Білорусі і надіслати чіткий сигнал, що Європейський Союз захищає своїх громадян, захищає свій народ.
On national scale, Lithuania did our job, and we are protecting.
Країни НАТО оперативно реагують на загрози від Росії, адже переважна більшість із них не мають досвіду боротьби з дронами. До прикладу, Бельгія реалізує програму захисту від безпілотників прискореними темпами. Зараз ресурси Брюсселя, зокрема, що стосується обладнання для виявлення, глушіння та запасів антидронових рушниць, обмежені. Однак Північно-Атлантичний альянс готується до нових викликів.
With the creation of so-called European defense projects of common interest, those will be collaborative industrial projects developed by several member states with a special status in order to support industrial projects.
Європа збільшує кількість оборонних проєктів, що становлять загальний інтерес для всіх країн. Це спільні промислові об'єкти, що розробляються декількома державами. Україна, зокрема, може взяти участь у створенні оборонних флагманів ЄС.
А зараз Єврокомісія розробляє план військового Шенгена, який спростить переміщення солдатів, техніки і боєприпасів по всій території ЄС. На думку політологів, у Європи є ще кілька років на підготовку до ймовірної війни з Росією. Найголовніше нині діяти швидко і спільно, певні у Брюсселі, та посилювати тиск на Путіна, адже сила і санкції – ось аргументи, які Кремль розуміє найкраще.
To secure the best outcome for Ukraine and Europe, we have to stay on the course but pick up the pace.
Щоб забезпечити найкращий результат для України та Європи, ми маємо дотримуватися обраного курсу, але прискорити темпи. Це означає більше санкцій, щоб позбавити Росію засобів для ведення війни та більше військової і фінансової підтримки для України.
This means more sanctions to deprive Russia of the means to fight and more military and financial support to Ukraine.
В Європейській Раді ми зобов'язалися покрити фінансові потреби України на 2026 і 2027 роки.
In the European Council, we pledged to cover the financial needs for Ukraine for 2026 and 2027.
Звичайно, як ви знаєте, на розгляд винесено кілька варіантів, але кредит на відшкодування збитків є найочевиднішим способом досягти цього.
There are, of course, several options on the table, as you know, but the reparation loan is the most clear-cut way to do this.
Це буде найсильнішим сигналом Москві, що вона не може чекати, поки ми втомимося, і ми маємо швидко прийняти це рішення.
It would send the strongest message to Moscow that it cannot wait us out.
За останні 2 місяці над територією Євросоюзу виявили 87 підозрілих повітряних об'єктів, пише The Times. Активність спостерігалася щонайменше в 15 країнах НАТО, найчастіше в Німеччині та Бельгії. Близько третини безпілотників прямували до військових об'єктів, зокрема авіабаз, казарм та складів боєприпасів.
Разом з цим Німеччина розробляє секретний план на випадок реальної війни з Росією. Він передбачає переправлення щонайменше 800 тисяч військовослужбовців НАТО до лінії фронту.